Вітаю, друзі! Ми з України, а точніше всього з Івано-Франківщини, з чудового місця біля міста Снятин, біля Павла Богдановича Тимофійчука. Вітаю, Павло!
Вітаю.
Співзасновника підприємства «Богданіка», одного із найкращих підприємств не тільки Івано-Франківщини, а й майже всієї України. Як справа? Як врожайність ріпаку пшениці, Павло?
Нормально, по чотири центнери ріпаку.
По чотири тони.
Ну, по чотири тони.
<laughs> То люди подумають, там по чотири центнери хороші справи.
<laughs> По чотири тони ріпаку зібрали, да.
По чотири тони, да? Це всього на круг.
На круг, так.
Продали вже, ні?
Вивозимо. Вивозимо за кордон, бо в державі немає ціни.
Вивозите? Вивозите за кордон. От цікаво нашим підписникам.
<laughs>
А по якій ціні, цікаво, продаєте?
По п'ятсот сорок євро.
По п'ятсот сорок євро, да?
Да. Да, у, Ру- у Румунію.
Знайшли у Румунію, да?
Угу.
Тобто ви знайшли збут, знайшли контрагента своїми машинами, да?
Да, да. Своїми.
Дозвола, все, і возите ріпак.
Да, да.
А, а пшенички, що з пшенички?
Митниця.
Скільки дала пшениця?
Е, по шість з половиною тонн на круг, да.
шість з половиною тонни. Ну, враховуючи, що була посуха, так, у цій зоні.
Ну.
Друзі, якраз в цьому регіоні, ну, була дійсно, е, ніхто не очікував, що з червня місяця, да, пройшов на зелені свята, був дощ і все.
Да. На зелені свята був дощ і два місяці дощу не було.
І не було дощу.
Д- По сьогоднішній день.
Але шість з половиною тонн ви отримали.
Да.
Ну, чудово. А, що з пшеницею робите?
Видаємо на паї і стоїть в складі.
Ну, в складі чекає ціни, ви даєте на паї.
Чекає ціни, да.
Ну, мабуть, як і всі в Україні. Але, друзі, ми тут на цьому чудовому кукурузному полі дев'ятого травня заклали дослід по внесенню азотфіксуючого, фосфор, калій, мобілізуючого продукту компанії Б Т У Центр Граундфіксу. Вносили при посіві, так, Павло Богданович, один літр з рідкими комплексними добривами.
Да. Один літр.
У нас є відео на Ютубі. Ми тут були вісімнадцятого червня, знімали і показували вам е, цю кукурузу. Незважаючи на те, що була посуха, от ми сьогодні на кукурузному полі майже на кожному качані зав'язалося вісімнадцять рядів. Ми зробили, прорахували. Друзі, ми сьогодні не будемо порівнювати е, з контролем, це дуже важко зробити, ви це зрозумієте. Чому? Тому що рішаючим буде у нас це урожайність кінцева, так, Павло Богданович?
Так.
В, Яка вологість, залікову вагу порахуємо.
Угу.
І потім ми відбирали зразки ґрунтові. І до е, внесення граундфіксу у нас є вже дані по вмісту азоту, фосфору, калію. І ми сьогодні відберемо зразок, а потім вже відберемо ще і після збирання. І ми перевіримо інформацію, а як змінилася іменно в ґрунті кількість фосфору, азоту, калію. Через те, що продукт GroundFix, він якраз і е, створений для того, щоб е, зменшувати внесення мінеральних добрив. Тому що це е, препарат мікробіологічний, який підвищує коефіцієнт засвоєння азоту, фосфору, калію, мікроелементів. Це продукт, ну, я б сказав би, його створили такі творці, науковці, якого ну, майже в світі такого і немає. Через те, що даний продукт вміщує і амінокислоти, і фітогормони, і різного роду ферменти, і бактерії, азот, фосфор мобілізуючи, силікат руйнуючи. Ну, тобто ви звернетесь до фахівців компанії Б Т У Центр, до їх спеціалістів, вони вам розкажуть. Через те, що сьогодні ми з Павлом Богдановичем перевіряли кукурудзу, вона мені сподобалась. Ну, вісімнадцять рядів по тридцять п'ять, по сорок зерен в ряду. Сьогодні важко спрогнозувати, ну, можна вже прогнозувати, яка буде натура, але якщо спрогнозувати, що тут вага тисячі зерен буде, ну, триста грам, то ви розумієте, при такому качані урожайність буде сягати більше десяти тонн. Ну, господарство планує, скільки ви плануєте зібрати?
Планували дванадцять-п'ятнадцять, але було так, але було так сухо, що я думаю, якщо буде десять, буде добре.
дванадцять-п'ятнадцять. Так дванадцять чи п'ятнадцять? Ну, Павло Богданович, скажіть от нашим підписникам, е- ви відмічали, от уже сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня, е- ви кукурудзу з початку сівби, от іменно по внесенню на контролі, на досліді, бачили різницю в кукурудзі, в розвитку?
Mm. Я так, так, щоб побачити на око, кореневу систему тоді було видно. А, да, да.
Коренева система, ну візуально там ширина яка листка, це, це вже наука, це вже морфометрія, це да.
А, а так, візуально дивиш, це, це, я не ходив, не міряв. Ну, візуально кукурудза одинакова, але ну, як ми бачили тоді, коли копали, що там іменно у кореневій системі було краще, вона більш розвинута.
Кращий розвиток кореневої системи.
Да.
Друзі, ми заміряли вагу суху на контролі, коли відбирали вісімнадцятого червня і на досліді. Різниця на досліді була вище, плюс до контролю. Але основним буде у нас чинником, друзі, це урожайність залікова. Різниця між контролем і різниця е, і між варіантами. Далі це ми будемо перевіряти витрати. Витрати З Граундфіксом і економіку порахуємо, як настільки Граундфікс дав можливість заробити на прибавці. А саме головне, це іменно агрохімічний аналіз. Оце саме головне, де ми отримали збільшення вмісту фосфору, калію, що у нас робиться з мікроелементами, з азотом.
Мгм.
Оце ми якраз і перевіримо. Друзі, я скажу, що підприємство Богдан І К це, ну, інноватори, вони займаються нульовою обробіткою ґрунту, сівба кукурузи по нулю, ріпак по нулю.
Мгм.
В цьому році плануєте, я так чув, е, краєм уха, що і пшеничку попробувати по нулю трошечки.
Можливо, попробуємо.
Тому що в основі всього будуть лежати економіка, да?
Мгм.
Витрати і прибуток, так?
Ну і, да, і вологість, <laughs> щоб зберегла.
Да, і вологість. І, мабуть, всі фермера, не тільки Івано-Франківщина, а й всієї України сьогодні задумуються, а які взагалі витрати на мінеральні добрива. Скільки треба, правильно? Тому що основна стаття витрат сьогодні на кукурудзі – це мінеральні добрива і послуги.
Мгм. Ну так.
Тобто витрати на добрива, ну, на засоби захисту, ну, метелика поганяли, там гербіциди внесли, фунгіциди майже сьогодні в Україні ніхто не вносить, хоча треба. Але витрати на мінеральні добрива і на послуги, тобто на сушку кукурузи, на її перевезення, будуть вирішальними в економіці.
Мгм.
І от сьогодні я вам скажу, що за допомогою продукту Groundfix ми можемо собі дозволити зекономити до тридцяти відсотків основних добрив не тільки під кукурузу, а й під всі сільськогосподарські культури. Тобто через те, що цей продукт і е, дає можливість ґрунту рослині краще засвоїти азот, фосфор, калій, е, інші поживні речовини, магній, сірку, і дати можливість ще й скоротити витрати, можливо, до двадцяти, до тридцяти відсотків. Але якщо у вас навіть даже і високі норми добрив в ґрунті, то можливо навіть даже і більше. І сьогодні, друзі, розпочинається сівба озимої пшениці. Ну, не розпочинається, вона розпочнеться. Коли ви розпочинаєте сіяти?
У вересні.
У вересні, десь після десятого,
Десь, ну, навіть скоріше, після п'ятого навіть, да.
після п'ятого.
Четверте, п'яте.
Ну, сьогодні, ну, через двадцять днів, Павло Богданович, двадцять днів і розпочинається сівба.
Ну да. Так.
Друзі, розпочинається сівба озимої пшениці. Спеціалісти компанії Б Т У Центр рекомендують вносити Groundfix також і під час сівби озимої пшениці. І озиму ріпаку, хто ще не посіяв. Можна його вносити як при посіві. Ну, при посіві це хто вносить рідкі добрива, можна з рідкими добривами внести під культивацію.
Угу.
Ну, внести. Можна його внести з, е, з сівбою, сівалкою, але сьогодні мало аплікаторів на зернових сівалках, так же, Павло Богданович?
Да.
Тобто краще всього це можна його вносити або оприскувачем, да, і закультивувати.
Оприскувачем і закультивував. Так.
Да. Тоже різні норми, друзі, в залежності від наявності мінеральних елементів живлення в ґрунті. Якщо е, їх високий вміст, то рекомендують до п'яти літрів, від трьох до п'яти. Якщо невисокий вміст і менше добрив ви вносите мінеральних при посіві і як основні, то до восьми до десяти літрів на один гектар. Але ви можете цю інформацію уточнити у фахівців компанії Б Т У Центр. В них є класні спеціалісти. Ви можете зателефонувати, інформація є у них на сайті, інформація є на YouTube каналі. Інформацію ви можете отримати і на нашому YouTube каналі. Павло Богданович, ще хотів запитати, ви з якими продуктами компанії ще проводите дослідження?
Мікофрент, о. Да. А, і склероцит ми внесли, да.
Соняшник. Ну, по склероциду цікаво буде подивитися. А як, кстати, соняшник у вас?
Нормально, нормально.
Нормальний? Не сильно гниє?
Ні.
Ні, да?
Ні.
Ну, ви склероцид внесли. Звісно, він тепер не буде гнити у вас. А е, екостерн, деструктор стерні, ще не вносили.
Ще не вносили. Ні.
Плануєте зробити?
Думаю, що зробимо.
Зробите дослідження такі, я думаю, цікаво. Друзі, ну оце така інформація. Сьогодні п'ятнадцяте серпня, ми на кукурузному полі. В цілому, незважаючи на ті примхи погоди, ми залишились задоволені кукурудзою. вісімнадцять рядів майже на кожному качані. Ну, менше шістнадцяти ми не спостерігали. І вже в кінцевому варіанті ми зробимо аналіз ґрунту до внесення гранфіксу. І поетапно будемо відбирати, відібрали в червні, потім відберемо сьогодні і ще відберемо, коли буде збиратися кукуруза в жовтні. І перевіримо дані по елементам живлення. Оце така інформація. Павло Богданович, ми вам дякуємо.
Будь ласка.
Ми бажаємо, перш за все, ну, перемоги всім нам.
Звісно.
Бажаємо миру. Бажаємо високих цін, ну, достойних цін на сільхозпродукцію.
Угу.
Я, ми їхали до поля, ви дзвонили, бетон за це, треба складську логістику покращувати, щоб зберігати зерно. Такого не було, да? Ви раніше продавали, завжди вивозили по нормальним цінам.
Не було. За, завжди вивозили, да.
Сьогодні треба в Румунію їздити, в Польщу, в інші країни, де можна.
Тепер все в складі.
Але я думаю, друзі, все наладиться. І тому ми бажаємо, щоб у вас була економіка достойна, гідна. Бажаємо, щоб у вас не пропадала ця наснага до інновацій.
Ага.
Особливо таких молодих, друзі, перспективних фахівців, як Павло Богданович Тимофійчук. На таких буде триматися наша Україна. Які фермера, які, ну, дослідження проводять, цікавляться, вивчають, питають. І в них все виходить. Я переживав, тому що була посуха майже два місяці. А яка буде кукуруза? Ну, абсолютно, ви бачите, от качан, от качан. Якщо подивитися по полю, ну, нормально є і зав'язування. Ну, надіємося, що буде і нормальний налив. Друзі, ми вам бажаємо ще раз миру, добра, злагоди. Для того, щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Поширюйте інформацію вашу між вашими колегами, друзями, партнерами. Друзі, зверніть увагу на продукти, про які ми сьогодні говорили. Продукти компанії Б Т У Центр, Мікофренд, Граундфікс, Екостерн, Азотофіт. Зверніться до їх спеціалістів, і ви отримаєте прекрасні професійні відповіді. А я це знаю, знаю давно всіх фахівців компанії Б Т У Центр. Там дійсно достойні професіонали. Ну що ж, будемо дякувати. Тоді всім миру, добра. Слава Україні!
Героям слава!